Всім привіт! Це перша серія із невеличкого серіалу «Ромни через браму часу». Я в таких декількох відео хочу показати деякі частини району нашого міста. З тих місць і по можливості ракурсів, з яких Ромни бачили художники та фотографи століття тому. В першій серії ми оглянемо історичне серце нашого міста. Найдревніший пагорб, на якому почала писатися історія ромнів, задовго до перших писемних згадок про них. Деякі місця досить легко впізнавати. Ось як це. Вигляд Святодухівського собору із вулиці Руденка. І ще я хочу подякувати людям, які спонсорували мій канал. Небайдужість глядачів дуже надихає на майбутню працю. Це найдревніша цегляна споруда Сумської області із збережених. А є місця, які можна впізнати, але вони різко контрастують з тим, що є зараз. Ось, наприклад, як виглядала сто років тому Василівська церква. Зараз ми знаходимося біля пам'ятного знака на честь перебування в Ромнах гетьмана Мазепи та шведського короля Карла дванадцятого. Він знаходиться з самого краю Замкової гори. Звідси відкривається панорама на прилеглі села Плавинище, Пустовійтівка. А це вид на один із районів нашого міста – Засулля. А так цю панораму на село Засулля бачили сто років тому хлопчаки, які сидять на цій світлині з правого боку. Дуже схоже, тільки замість церкви відніється елеватор. А такими бачили Ромни люди, які заходили до нашого міста зі сторони Засулля.
За сто років майже нічого не змінилося. Але є місця і світлини, глядачі на яких дуже важко збагнути, звідки робилася фотографія і де такі церкви стояли. Але ми з вами зараз розберемося. Сучасний виїзд до міста. І таким його бачили люди в дев'ятнадцятому столітті. Зверніть увагу, які церкви на пагорбі. Важко уявити, де вони стояли. А вони стояли ось тут, на Покровській горі. Ось ця стежка веде до зниклої Миколаївської церкви, яка на світлині з самого верху. А трошки нижче стояло дві Покровські церкви – дерев'яна стара і цегляна нова. Стара церква стояла точнісінько на місці теперішнього пам'ятнику Калишевського. Так вона виглядала у вісімнадцятому столітті. А нову збудували трохи вище, зовсім поруч. На що і вказує пам'ятний крест. Покровська гора так змінилася за цей час, що насправді навіть кореневим роменчанам важко уявити, як це все виглядало вживу. І скільки люду треба було, щоб вистачало прихожан для заповнення цих храмів.
Ну а що на місці зниклої Миколаївської церкви, ми зараз дізнаємося. Біля цього місця стоять теж одні з найстаріших будинків в Ромнах. Ось цей будинок, до речі, зараз тут жилі квартири, був збудований як міська в'язниця. Востаннє його використовували за призначенням гестапівці, концентрувавши тут майбутніх рабів Третього рейху. В цій в'язниці тримали відомого народного месника Гаркушу, що у вісімнадцятому столітті. Тут така аура, що навіть камера не хоче наводити різкість. А поруч будинок того самого часу. В ньому знаходився Роменський суд. Ці будинки ховають в собі дуже багато таємниць, але найбільша з них – це легенда про те, що вони стоять над підземним монастирем, який був зв'язаний підземеллям з Покровськими церквами, Миколаївською церквою та Святодухівським собором. Але це вже зовсім інша історія. Якщо вам сподобався формат, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.